Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 7 класу. Сьогодні ми продовжимо вивчати тему суміжні кути, повторимо теорему, яка є властивістю суміжних кутів, описує властивість суміжних кутів, наслідки з неї, і продовжимо вчитися розв'язувати задачі за допомогою аксіом, означень, теорем і наслідків. Давайте повторимо означення суміжних кутів. Два кути називають суміжними, якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші сторони цих кутів є доповняльними. Рекомендую розглядати малюнки так, щоб слова і малюнки у вас парами закріплювалися в довгостроковій пам'яті. Властивість суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Наслідки. Кут суміжний з прямим кутом є прямий. Кут суміжний з гострим кутом – тупий. Кут суміжний з тупим кутом – гострий. Кути суміжні до рівних кутів є рівними. Тож, беремо на озброєння ці властивості і наслідки і йдемо розв'язувати задачі. Задачі середнього рівня. І хочу звернути вашу увагу на задачу з ключиком. Задача з ключиком – це ключова задача, і вони трошечки таким, ну, якби прирівнюються до теорем. Коли ми розв'язуємо таку задачу, доводимо твердження, то потім ми можемо використовувати це твердження в інших задачах. Ключова задача. Зупиняйте відео, почитайте, подумайте і розберіться, розв'яжіть. І так, разом зі мною накресліть два суміжні кути так, щоб їхня сторона, спільна сторона була вертикальною, а градусні міри кутів не однакові. Провели вертикальний промінь, да, і через його початок провели під нахилом пряму. Тепер у нас утворилося два кути зі спільною стороною, да, спільним початком, спільною стороною, а два інші промені є доповняльними. Ось таким чином можна виконати це завдання. Завдання дуже легке. І переходимо до наступної ключової задачі. Ось тут починається та історія про доведення. Таких задач ви ще не розв'язували. Якщо суміжні кути рівні, то вони прямі. Доведіть це твердження. Ми з вами вже опрацювали теорію про аксіоми, теореми, означення, вивчили теорему про суміжні кути, властивість суміжних кутів, так? І наслідки з неї. Тож уже розуміємо, читаючи умову, якщо суміжні кути рівні, ми розуміємо, що вони Прямі. Там був наслідок, що кут суміжний до прямого прямий. Значить, можемо зробити собі ілюстрацію, уже маючи певний досвід в геометрії. Да? Далі задачу оформлюємо таким чином. Спочатку пишемо дано, тобто беремо те, що з умови, далі довести, що треба, і далі вже доведення. Можна, ну це ще поки середній рівень, ми починаємо вчитися, ми можемо писати словами те, що дано. Можемо вводити уже символи і знаки. Ну, давайте я почну зі слів. Дано суміжні кути рівні. Довести ці кути прямі. Далі починаємо міркувати. Пригадуємо властивість суміжних кутів. Да? Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. І після слів доведення можемо скористатися математичною моделлю, як в алгебрі, це рівняння. Позначимо ці обидва кути за х, бо за умовою вони рівні. Тоді в сумі вони дають нам 180 градусів за властивістю про суміжних кутів. Х плюс х у нас 2х, а значить 180 треба ділити на 2. Х дорівнює 180 поділити на 2. 90 градусів – це прямий кут. Отже, робимо висновок. Отже, що якщо суміжні кути рівні, то вони прямі. Проговорюємо те, що просили у нас довести. І пишемо слово доведення. Так, вимоги до оформлення задач є. І ті учні, які здають роботи мені на перевірку, я буду вимагати оформлення так, як я вам даю. Ну, або як дає підручник. Добре? Звертайте на це увагу. Продовжуємо. Переходимо на достатній рівень. Задача, я би сказала, 6 класу. Такі задачі в 6 класі зо мною ви розв'язували, зі мною. Тож маєте навчитися, ну, вірніше, пам'ятати, як це робиться. Ставте відео на паузу і працюйте. Ну що, давайте розв'яжемо цю задачу разом зі мною. Записуємо умову, дано знайти розв'язування. І застосовуємо властивість суміжних кутів. Для пам'яті вам сюди відкладаю. І так пишемо дано. Поки що без всяких символів, словами напишемо дано суміжні кути, один з них більше від іншого на 18. Знайти ці кути. При розв'язуванні скористаємось математичною моделлю рівняння і позначимо менший з суміжних кутів за х. Тоді більший х додати 18. Сума цих кутів 180 градусів, х плюс х 2х, а 18 переносимо направо з мінусом.
162, 2х дорівнює 162 і ділимо на 2, 81 градус менший з суміжних кутів. Знайдемо другий, той що більший, можна додати 18 градусів, буде 99 градусів, більший з суміжних кутів. А як ще можна було би знайти цей кут? Як? Так, я думаю, ви здогадалися, 180 відняти 81, теж буде 99. Чи так, чи так ми знаходимо відповідь все одно така сама. І оформлення, да, дано знайти розв'язування відповідь. Обов'язково на це звертаємо увагу. Друга задача. Те саме використовуємо властивість суміжних кутів. Записуємо дано суміжні кути, один з них становить 3 сьомих від іншого. Знайти ці кути. Позначимо за х більший суміжних кутів, так як наступний, другий, 3 сьомих від першого, від іншого. Слова дано знайти розв'язування. Будьте уважні. Складаємо рівняння за властивістю суміжних кутів. Х додати 3 сьомих х дорівнює 180. Це рівняння розв'язати зручно, помноживши обидві частини рівняння на 7. Тоді у нас буде 7х плюс 3 сьомих помножити на 7, 7 скорочується 3х, 180 помножити на 7. 10х дорівнює 1260. І обидві частини ділимо на 10. Х дорівнює 126 градусів. Це більший з суміжних кутів. Менший можна знайти відніманням від 180 126, можна знайти 126 помножити на 3 сьомих. 3 множимо на 126 і ділимо на 7. 54 градуси, менший з суміжних кутів. І даємо відповідь. Маю надію, що ви справились з цією задачею. Угу. Продовжуємо вчитися розв'язувати задачі. Задача 103 – це у нас третій рівень, достатній. Я пропоную вам, після того, як ви поставите відео на паузу, уважно прочитати задачу, записати умову, що дано, що знайти, далі виконати рисунок, малюнок і, використовуючи ту інформацію, яку ми з вами вже опрацювали, постарайтеся розв'язати цю задачу самостійно. Або виконайте всі ті дії, які можете виконати, і не страшно, якщо ви до кінця не дойдете. Але це процес навчання. Зупиняйте відео.
І так, читаємо разом зі мною. Дано гострий кут М і тупий кут N. Це кути різні. Кут М гострий, кут N тупий. Далі сказано, що градусні міри цих кутів відносяться як 2 до 5. Пам'ятаєте, коли ми бачимо ось таку комбінацію, да, відношення, ми розуміємо, що розв'язувати будемо за допомогою коефіцієнта пропорційності. Знайдіть градусні міри цих кутів, якщо кут, суміжний з одним з них, дорівнює 140 градусів. Незрозуміло, з яким з цих кутів суміжний 140 градусів. Але якщо ми поміркуємо, застосуємо інформацію про властивості суміжних кутів, то звідси можна певну інформацію дістати. І так, запишемо умову. Дано М гострий кут, N тупий, кути відносяться, М і N відносяться як 2 до 5, кут суміжний з одним з них 140 градусів. Знайти ці кути. Давайте виконаємо рисунки. Да? Ось він кут М у нас і кут N, гострий і тупий. Я відразу малюю кути суміжні з ними, тому що йдеться мова про якийсь із них. Ну і коли ми вже малюнок намалювали, розуміємо, що кут суміжний до кута 140 градусів дорівнює 180 мінус 140, тобто 40 градусів. Це гострий кут, а значить, з цього робимо висновок, що кут М дорівнює 40 градусів. Ось таким чином ми знайшли градусну міру кута М. Тепер давайте введемо коефіцієнт пропорційності х, тому що кути М і N відносяться як 2 до 5, М дорівнює 2х, а N дорівнює 5х. Відомо, що М, нам уже відомо, ми вже знайшли, що кут М дорівнює 40 градусів, а значить х буде дорівнювати 20 градусів. Таким чином, ми можемо знайти і кут N, що дорівнює 5х. 5 помножити на 20 – 100 градусів. Знайти градусні міри цих кутів. Є, знайшли, виконали і написали відповідь. Наголошую, звертайте увагу на оформлення задач. Це є обов'язковим. Переходимо на високий рівень, номер 105. Я би не говорила, що це прям дуже складна задача. Якщо ви пригадаєте, що бісектриса поділяє кут навпіл, і зробите відповідний рисунок, то легко зможете справитися з цією задачею. Пам'ятайте, треба записати дано, що нам треба знайти, малюнок і рішення. Зупиняйте відео.
І так, дано. Я беру назву кутів самостійно. Кут АОЦ і кут СОБ суміжні. ОМ бісектриса кута АОЦ, ОК бісектриса кута СОБ. І на малюнку це буде виглядати ось так. Дано знайти розв'язування. Можливо, має сенс почати з рисунка позначення кутів, да, проведення бісектрис, і потім уже написати дано знайти. Далі йде розв'язування, і я прописую, що я сама позначила кути ось такими буквами. І їхні бісектриси також. Позначу кут АОМ і кут МОЦ буквою Х, а кут СОК і кут КОБ Y, оскільки ОМ бісектриса вона поділяє кут АОЦ навпіл, вони однакові, і ОК бісектриса вона поділяє кут СОБ навпіл, кути однакові, тому й маю право назвати їх однаковими буквами. Як бачимо, сума цих градусних мір цих кутів дорівнює 180 градусів. 2х плюс 2y дорівнює 180 градусів. Якщо ми 2 винесемо за дужки і поділимо на 2, то х плюс y буде 90 градусів. Кут між бісектрисами, подивіться, нам треба знайти кут МОК. МОК. Він дорівнює сумі градусних мір кутів х і y, тобто 90 градусів. Таким чином, ми знайшли кут між бісектрисами суміжних кутів, він дорівнює 90 градусів. Рекомендую висновок цієї задачі запам'ятати на рівні ось таких наслідків, про які ми вже говорили. Це корисно буде і скорочувати час для розв'язування більш складних задач, якщо ви це будете пам'ятати. І записали відповідь. Кут між бісектрисами суміжних кутів 90 градусів. Рекомендую це запам'ятати як правило, як наслідок з властивості суміжних кутів. Продовжимо. Задача 106, задача на високому рівні. Два кути відносяться як 1 до 2, уже з відношенням ми працювали, а суміжні з ними як 7 до 5. Це два різні кути, і кожен з цих суміжних суміжний до одного і до другого.
Теж потрібен малюнок, умова, дано, знайти і ваші міркування по розв'язуванню. Постарайтеся все, що можете витягти зі своїх голів, витягти і напружтесь, порозв'язуйте цю задачу, розв'яжіть. Виконаємо малюнок до задачі. Перший кут і другий вдвічі більший. Введемо позначення. Я позначу АОБ і КМП. І ці два кути відносяться як 1 до 2. Суміжні з ними позначу ЕМК до другого і СОА до першого. Тепер можу записати умову, використовуючи ось ці букви, ці позначення. Кут АОБ відноситься до кута КМП як 1 до 2. Кут СОА, суміжний з АОБ, відноситься до кута ЕМК, суміжний до КМП, як 7 до 5. Знайти кути АОБ і КМП. Розв'язування. Відношення кутів АОБ і КМП. Вводжу коефіцієнт пропорційності х, і тоді кут АОБ дорівнює х, а кут КМП 2х. Застосую відношення суміжних кутів 7 до 5. Вводжу іншу букву, як коефіцієнт пропорційності y, тоді СОА буде 7y, а ЕМК 5y. Кути АОБ і СОА суміжні, а значить, в сумі вони дають 180 градусів. Значить, у мене є можливість виразити через х, y 180, вірніше, ну да, х через y. Я напишу, що х дорівнює 180 мінус 7y. І тоді кут КМП 2х, тобто помножу на 2. 2х. 2 помножити на 180 і 2 помножити на мінус 7y. Кут КМП і ЕМК суміжні, значить, їх сума дорівнює 180 градусів. Замість КМП я підставлю 360 мінус 14y, замість ЕМК я підставлю 5y. Мінус 14 плюс 5 мінус 9y, 360 переношу вправо з мінусом. Мінус 9y дорівнює мінус 180. Поділимо мінус 180 на мінус 9, y дорівнює 20 градусів. Повертаємося до наших позначень. Кут х Це кут, градусна міра кута АОБ. 180 мінус 7y. 180 мінус 7 помножити на 20, 40 градусів. Кут КМП дорівнює 2х. 2 помножити на 40, 80 градусів. Задача розв'язана. Шукані кути 40 і 80 градусів. Безумовно, що задача високого рівня потребує від нас зусиль. Для того, щоб зробити щось складне, треба докласти зусилля. Працюйте, повторюйте аксіоми, теореми означення, тему суміжні кути, означення, теорему, наслідки. Звертайте увагу на ключові задачі, те, що має сенс запам'ятати. І для тих, хто планує навчатися на високому рівні, ось такий перелік задач, подібних до тих, що розв'язували сьогодні зі мною. Працюйте, трудіться, докладайте зусиль, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!